Усім привіт! Усі вітаю на своєму каналі. Сьогодні четвер, 24 квітня, вечір. Усім приємного перегляду. Сьогодні відео про курей, про господарство. Вчора було про розсаду, як я висаджую. Як я висаджував розсаду, сіяв точніше розсаду кавунів. Хто не бачив, подивіться обов'язково. Ось зараз усе цвіте. Бачите, як все абсолютно. Ну, крім жасмина, звичайно. І бузок уже буде цвісти. А навіть уже зацвітає. Так ось, вже зараз гарно цвіте, але в неділю передають вночі -1. Розумієте, отакі перепади температури. Ось все, просто все біле просто зараз. Подивіться, скільки цвіту опало. Як багато. Бачите? То сподіваюся, що воно не змерзне, якщо буде -1 в неділю вночі. Сподіваємось на краще. Ой, навіть конвалії вже цвітуть, бачите? Тюльпан цвітуть. Закрилися зараз на ніч. Такі квітки, схожі формою, не формою, а пелюстками, як на ромашку. Бачите? Я думаю, що ось цю квітцю, яка до нас прийшла і ходить, все-таки, вона, напевно, вже не дінеться нікуди. І, ну, вже буде у нас тут. Так і буде, значить, жити. Якщо їй тут так подобається. Вже нічого не поробиш. Вона вже ходить. І все одно продовжує ходити. Ось. Кудись поділася. Можливо, десь пішла вже ночувати. Ось. Горіх уже має зараз скоро розпустити листя вже. О, навіть уже цвісти буде. Ось моя там розсада.
Он то, ось там 4 ось цих стаканчики і ось. А то ці кавуни, але то бабуся висаджувала. Ось. І це були куплені. Ось. Але теж замочені і пророщені. Бо, ну, в воді проросли. Бо волога була і не в воді, а спочатку замочили і. Ну, думаю, ви зрозуміли, що ось були в ваті, вологі ваті, ось так були замочені. Ну, можна, я так скажу. Я думаю, ви зрозуміли, що допоки вони не проросли. Я вам показував, як вони проросли, ці насінини вчора. Але це домашнє насіння, яке я зібрав сам. Тобто я ще куплене ще не садив. Куплене. Тому, ну, воно має прорости швидко. Що, кури? Безлад у вас. Вже треба навести порядок нарешті. Ой. Вже завтра постараюсь навести порядок. Позамітати тут. Зможу. Подумаю. Ну тут, звичайно, є. Тут наробили добре роботи. Підкинули більше все-таки, але нічого страшного. До речі, я вам покажу. Сьогодні нарвав трави курам і кролям. Кролям уже майже весь пакет цей. Я їм дав, а ось це курам. Ось трава вранці ходив рвав. Ну, так показав, що там все, що міг, показав там. Тому усім мирного дня. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па. Дякую за перегляд. Усім миру та добра. До нових зустрічей.